Да? А ну, здороваєшся?
Це пристаніч.
Всім привіт із сонячної Італії. У нас сніданок. Якщо мене буде видно, її не буде видно. У нас сьогодні перше число, перше травня. В Італії це червоний день календаря. День трудящихся. День трудящихся в день, в який вони не йдуть на роботу, дійсно. Не поїхав на Сицилію, так би працював. Думаю, це не релігійне свято. У нас отакі сухарики, а я буду отакі їсти.
Руки.
Арахісове масло вместо нутелли. Це лучший варіант.
Нутеллу? Я хочу нутеллу.
Ага, яйцо варене. Масло закончилось, поэтому Филадельфия. В Филадельфии там мало карбоїдратів.
А масло?
Люблю я
Так.
ачито бальзаміко густий люблю.
Мені теж проси?
Да, давай положимо.
Ні, я сама.
Так що всім хорошого дня. У нас дуже гарне сонечко. О, це багато! Ви знаєте, що в арахісовій пасті там є карбоїдрати? сім і сім на сто грам. Ти це весь оце з'їси? Ти хоч весь цей арахіс? Ну, сім і сім на сто грам. Це небагато. А, так що якось так. Всім спокійного дня, миру, бережіть себе. А ми сьогодні вдома. Оскільки в мене є сім'я, в мене є дитина, в мене є чоловік, то вони тут будуть з'являтися. Так, Марія? Тобі подобається в мене в екрані з'являтися?
Да.
Да? Ну і все, їй подобається, вона не проти. Каже, мене вже ніхто не зглазить, да? Хіба можна діабет зглазити, да? <laughs> Вкусно, щось воно підвищується. Треба всю систему міняти вже, бо вже четвертий день, нічого там не буде. Так що, каже, всім хорошого дня, сердечок, да? Цьомиків, каже, залишайтеся з нами, буде цікавіше. Оцей спів пташок мені нагадує ранок на морі, а саме Генічеськ, Щасливцево. Я туди сина вивозила сім років підряд до одної тої самої хати, до одної тої самої хазяйки. Зранку кукушка ще кує. От коли піднімається сонце, кукушка вже не кує. І коли от іменно кукушка ку-ку, ку-ку, ну точно як на морі ранок. Якось таке тепло тебе обгортає.
І оце кожен ранок оце такий, отут я встаю, виходжу на терасу і нагадує мені Щасливцево Генічеськ. Я знаю, що багато хто туди їздив. Руски туди теж приїжджали відпочивати з дітьми, в когось з дітьми були проблеми, то найкращий був варіант, дешево, море, бистро прогрівалося, ми туди в червні їздили. У кого ще є не то, що ностальгія, а спогади. Я знаю, багато хто в Генічеськ їздив. Щасливцево, там на кінець Щасливцева навіть гейзер гарячий був і бив з труби вісімдесят градусів. Така вся таблиця Менделеєва там була.
Ма, полюблю.
Ми там і зцілялися.
Ма. Сьогодні вас піти та боже.
Куди ми, куди ти предлагаєш піти?
Е, Та рибки.
До рибок чи на море?
Та боже.
На море. Ну, все залежить від папи.
Ти
Коли ми самі, то ми самі рішаємо. Ну, коли папа вдома. Дивіться, який колір волосся класний після хни на сонечку. Бачите? Це хна. І вона мені що подобається, воно не вимивається. Поки ти от буде одростати, не вимивається. Цих твоїх три волосини будуть м'ягенькі, хорошенькі. А навіть є безкольорова хна, її використовують як маску. Да? Тобі не треба маску на волосся ще, ні?
Треба.
Ні.
Треба.
В неї теж таке волосся не густе, росте собі потихеньку, але дивлюся на дітей, в кого дуже густе волосся, то вони страждають. В італійських дітей так, густе волосся, дуже гарне волосся, в неї в однокласників дуже в усіх гарне волосся. От що-що. Там моя стірка на фоні. <laughs> А, якось так. Знову мене залишили вдома одну, тому таке маленьке відео знайомство. Зібралася з думками. Мене звати Оксана. Хто на мене підписаний, хто мене дивиться, дуже велике дякую. По-перше, блог починала вести просто з інтересу і тому, що в мене зранку є дві години вільного часу, і мені хотілося свої думки викласти, десь викласти свої думки. Писати на ходу ти не будеш, а на камеру дуже зручно. Е, я із Київської області, е, по Житомирській трасі. Є таке, як от раніше в нас був Макарівський район, зараз Бучанський район. Наш Макарів, коли почалася, хотіла сказати, Друга світова війна, ну от в Другу світову війну він був три роки в окупації, і хлібний завод там остався цілий, і навіть є в архівах Задокументовано на фоні німці, є фотографії. І, виходить, зараз у нас Бучанський район. Так що Макарівський, а цього разу, коли почалось повномасштабне вторгнення, Макарів вистояв просто перший тиждень голими руками. Хлопці вистояли, тоді підтягнулися е, Національна гвардія і вистояли. Мост рухнув на п'ятдесят першому, але вистояли. Серце розривається досі, але не про це. Значить, в моєму відео я можу почати про одне, а закінчити зовсім іншим. В одному відео може бути обговорено все і про все. Напевно, тому що в моїй голові вінегрет. Сценарій я не пишу, нічого не обдумую, все в мене з голови взяте. Вся інформація, що я якось подаю, якби, ну, мною енергетично провірено. Якщо щось, якась інформація не така досконала, то я в цьому можу признатися і дякую моїм підписникам, дякую, хто ще прийде, що мені підказують і відправ... виправляють мене. Значить, в моєму селі, я не в самому Макарові, а трошки так в сторону, в нашому селі йде, протікає річка Здвиж. А, і виходить, що на цю сторону Київська область, я в ній, а на другу сторону вже Житомирська область. І це так завжди було цікаво. Ми перетинали мост, і ми вже в Житомирській області. Так що я звідти. Звідти мій говор, звідти моє все. Все життя думала, що я розмовляю українською мовою, але як почалися оці всі відео, почала щось дивитися, так, це суржик. І це нормально. Я так рахую. Окуляри. Чому окуляри? Хотіла на сонечко вийти, показати, яка там красота. Дивіться, вони оранжеві. Це замість розових. У мене був час такий, коли мені було двадцять чотири роки. Мені захотілося от розові окуляри. У мене були окуляри в розовій оправі. Ви знаєте, <laughs> дуже придає якусь енергію. І я тільки от в цьому році зрозуміла, що я коли вдіваю очки в чорній оправі, ну взагалі мені не подобається дуже. І я тільки зараз зрозуміла, що мені кольорова оправа більше до душі. Не знаю, личить чи не личить, але більше до душі. За ці окуляри я віддала, коли приїхала в Італію дев'ять років тому. Так, я вже в Італії дев'ять років. Замужем за італійцем сім років, є дитина сімирічна.
І саме із-за неї я, напевно, почала записувати відео. А тому що, тому що якось так. Значить, що ще? Що я для себе які відкриття зробила? Я починала вести блог буквально пару місяців тому. Були мотиви записувати якусь інформацію про цукровий діабет. Але якось, ну, ти не будеш тільки про цукровий діабет розповідати, тому в мене є одна сторінка, де там більш з дитиною всього, а тут все про все. Тільки я світитися не можу, тому що в мене є ще дитина, в мене є чолов'яга. Слава Богу, не агресивний, покладістий. Ну і є вся сімейка, значить, Кайдашева сім'я тут поруч живе. І от е- рік тому я сіла за кермо. У мене от є така машинка, старушка, не мої їдуть. Да. Десь поїхали кататися чоловік із дитиною, ну це окрема історія. Трошки я її поцарапала з обох сторін. Це я оце з цих колон виїжджала перший раз. Сестра каже, машина стоїть у дворі, то вже йди, каже, побібікай. Ну, то я побібікала перший раз. Ну нічого, вона ще до мене була поцарапана, і моїх царапинок трошки треба. Я думала, опанувала я в сорок років водити машину, стрес шалений получила. Але мене тішило те, що от зараз теж є дуже багато відео, блогерів, лайфхаків, дуже мені допомогли. А, і це все, думаю, ну сорок років, ми ж вже привикли, що в двадцять років ми вже йдемо заміж і нам вже не треба нічого вчити. Це зараз дуже багато дівчат, які от зрозуміли, вийшовши заміж рано, записують відео і якби, пожалуйста, дівчата, не виходьте заміж, вкладайте гроші в себе. Але кожен методом тику. Я знаю свій характер. У мене все методом тика. Розумієте, так само я починала вести блог, я взагалі не знала, як там що діє. Я просто хотілося мені щось записувати, щось говорити, і все. І все. Але я тут знайшла людей, які, в яких бабушки такі самі, як в мене, розуміння знайшла, тому що моя свекруха, бабушка моєї дитини, дуже відлічається від моєї. І я була, по-перше, дуже в шоці, дуже в шоці. І тут мені люди, ну, якби допомагають зрозуміти. Розумієте, не то, що я там живу в ізоляції, мені нема з ким поговорити. Мені є з ким поговорити. Але в мене бабушка теж була замужем в Україні, в Житомирській області. Ми родились, Брусилівський район, от десять кілометрів від того місця, де я якби зростала.
А, ну, вона теж в ізоляції якби не була, але вона переписувалась з усіма українцями. Ну, вона була отакі квітки любила, саджанці, і вони оце один одному пересилали. У мене досі от в Київській області біля мого будинка росте саджанець винограду, шалено родить, він з Криму. У мене в дворі в Київській області є частинка Криму. Це не може не радувати. Я от подумала, що ну там ладно, вже опанувала машину, вивчила, все, вже все, далі, що ще вчити? Захочу щось заробити, пішла щось комусь підмела, загребла, таке. Ну, дитина повністю на мені, чоловік працює. Ну, пожалуйста, поїхали ми влітку у дві тисячі двадцять четвертому році, ось минулого літа поїхали в Україну, через тиждень загриміли в лікарню, дитини виявили цукровий діабет першого типу. І я що хочу сказати, і знову мені прийшлось щось вчити, опановувати дуже серйозно. Навіть не харчування, як карбоїдрати, на цьому я на харчуванні взагалі помішана ще давно. А на ній стоїть інсулінова помпа, яка дуже добре допомагає. От зараз вони з папою десь поїхали кататися. Я бачу в себе на телефоні, заходжу в програму, я бачу, яка в неї глікемія, цукор в крові, і бачу, як інсулінова помпа працює. А можна втрутитись, коли ти бачиш, що дуже швидко там підвищується. Моїй дитині вже сім років, я можу подзвонити, сказати, скільки карбоїдратів і інсуліна додати. Ще сама вона цього не робить, я в школу їжджу кожен день до неї, два часа біля школи гуляю, тому я от, у мене є час записувати якісь відео. А тепер, виходить, що ще записавши відео, записавши, записувавши оце все, є свої якісь алгоритми, є свої якісь правила, є якісь, ну, своя система є, розумієте? Ну, навіть те, що хтось підписується, аудиторія, ти вже за неї відповідаєш, розумієте? Ти з нею спілкуєшся. Я такого не очікувала, я ж кажу, у мене все завжди методом тику виходить. І ось методом тику через два місяці в мене вже майже вас, вас п'ятсот. І я так само почала підписуватись на україномовних м, блогерів. Не люблю я це слово чомусь, ну, добре. А, почала, почала підписуватись, мені теж стало цікаво. І ви знаєте, якщо хочеш проявити себе в якійсь соцмережі, то треба вибрати одну собі соцмережу і бути там активними. Так само лайкати, так само коментувати, так само підтримувати. Це якби зв'язок, це, ну, я не знаю, в це втягуєшся, в це втягуєшся, і ти кожного дня намагаєшся щось записати, щось розповісти. Ви знаєте, бувають такі моменти, що ти спонтанно просто відкрив камеру, щось проговорив, І, Боже, ну, тебе дивляться люди, тебе сприймають. Дуже велике дякую. І ви знаєте, моя сестра в Україні залишається, ми з нею не розлий вода. В червні вона має до мене приїхати. Ми два роки підряд до неї їздили, незважаючи на війну, тому що я сказала, я чекати не буду. Те, як був, вони так по кругу були в окупації місяць, я їх не чула, і я сказала, що я маю їхати. Приїхав чоловік із дитиною. Їздили бабі по штани. Так що всім дякую за увагу. Якщо є питання, запитуйте. Не вистачало, да? Мангал. А, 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 а. <laughs> Вона його так завжди зустрічає. Хоча він не уявляв, як то собака в хаті буде жити. <laughs> Отаку красоту я вже бачу щодня сім років. І вас запрошую.